Як виявилося, українцям вони жили певними міфами, штучно створеними, да, негативними про ел ге бе те-спільноту.
Угу.
Дуже часто вони надходили з Росії через російські серіали, комедійні різні шоу тощо. От. А насправді в своєму оточенні вони не мали жодного відкритого, там, скажімо, гея, да, друга, який би їм відкрився.
Угу.
Тобто. А от коли військові почали робити камінаути і говорити, захисники теж можуть належати до ел ге бе те-спільноти, навіть люди елегантного віку, та, навіть люди літнього віку, як частіше кажуть, от, сприймали цю другу ідентичність. От. Першою вони сприймали нас, нашу ідентичність як захисників, з повагою, пошаною.
Угу.
Та. Потім, коли ми говорили, ну, до всього ж ми ще є і геями, лесбійками, це теж сприймалось. Нас слухали, слухали наші пояснення, заперечення цих давніх міфів про гей-пропаганду, дослухались до нашої логіки, аргументів, от, і сприймали нас такими, якими ми є.
Угу.